Кам'янчан з особистих питань приймав очільник міста. Покажемо, що найбільше турбує мешканців та які завдання поставив перед підлеглими очільник. 15 лютого на річницю виведення військ з Афганістану у місті вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Цьогоріч знайшли можливість відновити стипендії провідним спортсменам міста. 14 лютого юнакам та дівчатам урочисто вручили дипломи стипендіантів. А ще у цьому випуску ми розповімо, як у Кам'янському відзначили День Валентина та що спільного між танцями та коханням. Підсумкові новини Кам'янського вже в ефірі. У студії Володимир Кравченко. Починаємо. Захисники, багатодітні мами, пенсіонери. 13 лютого кам'янчан з особистих питань приймав очільник міста. Люди звертались з приводу житлово-комунального господарства, роботи громадського транспорту, опалення, надання матеріальної допомоги та іншого.
На звернення багатодітної матусі та інших мешканців 55-го блочку скоротили інтервал руху 8-го маршруту, проміжок часу з 12 до 15 години. Також зустрілися з захисницею щодо результатів звернення її військової частини під час минулого прийому.
Запустився процес і дуже-дуже добре. Дякуючи вам та вашій команді. Ми дуже вдячні вам.
За допомогу першому навчальному батальйону очільнику міста передали подяку від командира військової частини А-4896. Також під час прийому вирішували питання ремонту житлового фонду та опалення. Багато містян зверталося за матеріальною допомогою на дороговартісне лікування тяжких хвороб. Кам'янчанам, що не в змозі самотужки оплатити коштовне лікування, виділяються кошти. Більшість звернень з минулого прийому вже було вирішено. Проведено обстеження будинку на Дніпробуді, виконаний ремонт в під'їздах по вулиці Коновалова та Мельнікова та інше.
Кожне питання беру на особистий контроль до повного його виконання. Завжди проводжу прийоми, зустрічаюся з людьми, і ми робимо все для того, щоб ті питання, які є у наших мешканців до міської влади, щоб вони вирішили.
Кам'янське постійно на зв'язку зі своїми захисниками. На замовлення військових закуповується техніка та обладнання. Чергову партію оснащення передали захисникам 13 лютого. Загальна вартість техніки – чверть мільйона гривень.
Сьогодні разом з громадською організацією «Бджола» передаємо для нашого батальйону територіальної оборони необхідну техніку, то, що ви заказуєте для виконання поставлених завдань. Тут 5 принтерів та 9 ноутбуків.
Дуже дякуємо. Паперова робота, вона нікуди не дівається, тому це дуже потрібно. А ноутбуки це і для роботи з дронами і з будь-якими пристроями. Тому, як завжди, дуже влучно і дуже в потрібний час. Щиро вам дякую.
А тепер до визначних дат минулого тижня. Після Другої світової війни війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Вони виконували так званий інтернаціональний обов'язок у гарячих точках світу. Тільки в Афганістані загинуло 4 тисячі українців. 15 лютого вшановуємо їх та всіх учасників бойових дій на території інших держав.
У пам'ятному заході взяли участь керівництво міста та району, правоохоронці, представники ветеранської організації «Союз ветеранів Афганістану», рідні та друзі загиблих.
Сьогодні ми, як ніколи, повинні бути жити одною командою для того, щоб відстояти нашу землю. Правда за нами, Бог з нами. Я дякую вам за те, що ви сьогодні наших сьогоденних воїнів підтримуєте, морально розказуєте, підказуєте для того, щоб сьогодні ми крок, крок за кроком наближали нашу перемогу. Я дуже вдячний сьогодні і районному центру, очільнику міста Кам'янського за те, що ваша організація, вона не просто існує, ваша організація підтримується місцевою владою, чує ваші ініціативи.
Вічна пам'ять і шана тим, хто загинув на цій війні. Подякувати вам за те, що ви підтримуєте Україну, підтримуєте наші Збройні сили. Багато з вас зі зброєю в руках в даний час боронять нашу країну. Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким, довгих років життя та миру та перемоги Україні.
Воїни-афганці, починаючи з 2014-го, уміло застосовують свій досвід у складі ЗСУ, воюють та навчають молоде покоління. Але пережите в минулому, а тепер страшна війна на батьківщині болить навіть мужнім та відважним чоловікам.
Пройшов три війни. Остання війна була це чеченська кампанія перша, а потім я уволився і перевівся на Україну. Ну, ніколи не думав, що прийду на Україну, і на Україні ще одна війна буде. І прийдеться боронити ще свою рідну неньку. Дуже трудно, але ми вистоїмо, тому що другого не може бути.
Коли розпочалася війна в Афганістані, керівник Союзу ветеранів Кам'янського Олег Качуровський тільки-но закінчив військове училище. Молодий хлопець був відправлений в іншу державу виконувати інтернаціональний борг. Згоди людей ніхто не питав. Загалом за часів Радянського Союзу з Кам'янського до участі у бойових діях на території інших держав владою було відправлено більше 600 мешканців. Чимало з них отримали важкі поранення та інвалідність, 13 додому не повернулося.
Повинні чтити пам'ять цих хлопців, які там були. А там були хлопці 18-20 років. Розумієте, зараз мобілізаційний вік і 27, ну буде 25. А тоді 18 ніхто тебе не питав, хочеш ти, не хочеш. Тобто калічили життя молодих людей. Тому це не можна забувати, треба навпаки підтримувати. І хай це наша пам'ять, вона повинна залишатися як історія нашої країни.
Додаткові згадки про Україну в світі, в тому числі завдяки спортивним перемогам, позитивно впливають на імідж країни, яка воює. На цьому наголошує президент України Володимир Зеленський. Кам'янське місто з міцними спортивними здобутками та традиціями навіть у такий складний час підтримує своїх спортсменів. У цьому році знайшли можливість та відновили стипендії провідним спортсменам міста. 14 лютого юнакам та дівчатам урочисто вручили дипломи стипендіантів.
У залі засідань міської ради суцільний дзвін нагород. 48 хлопців та дівчат, представників усіх спортивних шкіл та федерацій міста. Наші обдаровані спортсмени отримують дипломи стипендіата від очільника міста.
Я хочу подякувати кожному з вас за той наполегливий труд, який ви вкладаєте в ті результати, які ви досягаєте задля нашого міста, задля нашої країни. Хочу подякувати кожному з вас, подякувати вашим батькам за вашу підтримку, подякувати вашим тренерам. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати спорт в нашому місті.
Серед стипендіатів вихованці секцій боксу та гімнастики, дзюдо та велоспорту, легкої атлетики та теквондо, акробатики та шашок, пауерліфтингу, плавання та багато інших дисциплін, які активно розвиваються та популяризуються у Кам'янському.
Спорт в моєму житті займає перше та головне місце. Хочу подякувати Андрію Білоусову та управлінню молоді та спорту за те, що виділяють кошти, щоб ми могли займатися спортом, мали гарну підготовку до змагань, які у нас попереду чекають.
Я кандидат в майстри спорту по боксу, займаюся у Шешорєва Андрія Валерійовича. Це буде моя перша стипендія з спорту. Я думаю витратити її на речі та, мабуть, інвентар.
Матеріальне заохочення також допоможе спортсменам при підготовці до змагань. Підтримка та розвиток спорту – один з ключових напрямків роботи керівництва міста.
Це дуже велика підтримка нашим спортсменам. Це дає можливість їм тренуватися в цей нелегкий час для нашої країни, для нашого міста. Але і це велика, так скажемо, оцінка їхньої праці.
Не буде іншого дитинства в наших дітей, не буде іншої можливості в наших спортсменів відкласти на колись тренування, виступи, змагання. Все це відбувається, на жаль, такий нелегкий час. І дуже приємно, що наше місто наряду з іншими провідними містами, розвинутими містами сьогодні знаходить таку можливість.
У Кам'янському на базі Департаменту соціальної політики міської ради успішно функціонує Центр соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей і членів сімей загиблих захисників і захисниць України. Цей центр став справжнім дієвим інструментом для забезпечення ветеранів та їхніх родин необхідною підтримкою та послугами. Про його роботу більше розповімо у наступному матеріалі.
Задача центру – забезпечити ветеранів та їхніх сім'ї всіма необхідними пільгами та послугами, допомогти їм реалізувати права та можливості. Спеціалісти установи консультують та координують.
З моменту відкриття центру Надано більш ніж 1500 інформаційно-консультативних послуг. За сприянням центру для захисників та їх родин проводяться індивідуальні та групові зустрічі щодо отримання психологічної підтримки. Також захисники та їх родини отримують юридичну підтримку. Для дітей-захисників центром спільно з благодійними організаціями проводяться творчі заходи та тренінги з психологічної підтримки.
Для дітей проводять різноманітні майстер-класи, арт-терапії та ігри з елементами тренінгу, які допомагають зміцнити внутрішню силу.
Нам надали, сделали мы эти документы, сейчас рассказали, какие льготы. Справку. Да, задоволені. Все хорошо. Помогли, рассказали, спасибо.
Центр розвивається, покращує свою роботу та не зупиняється на досягнутому, адже соціальна підтримка ветеранів війни, їх родин та родин загиблих захисників – це питання, яке завжди на часі. Запрошуємо захисників та їх родини до нашого центру за адресою проспект Василя Стуса, 10/12. Чекаємо на вас.
Центр соціальної підтримки у Кам'янському не лише надає послуги, а й стає важливим осередком підтримки ветеранів та їхніх родин.
А тепер згадаємо, як у Кам'янському відзначили День всіх закоханих. До Дня Валентина за підтримки громадської організації «Бджола» та міського голови Андрія Білоусова на новій сцені театру імені Лесі Українки відбувся джаз-мюзикл «Зимова історія кохання». Його почесними гостями стали військові зі своїми коханими. Адже сьогодні, у важливі часи війни, саме вони знають, як зберегти почуття і бути разом. В театрі був аншлаг. Перед джаз-мюзиклом ведучий розчулив присутніх новиною, що в залі присутні діючі військові, і під час зачитування їхніх прізвищ люди не переставали аплодувати. Представники «Бджоли» висловили щиру вдячність нашим захисникам, вручивши парам подарункові сертифікати на побутову техніку. Директорка та художня керівниця театру імені Лесі Українки Маргарита Кудіна вважає, що підтримка військових в складний час є одним із головних завдань.
Наше свято та захід присвячений Дню кохання. І є нагодою висловити повагу і вдячність нашим захисникам. Тому були дуже раді допомогти військовим в привітанні їхніх коханих жінок. Адже кохання під час війни цінується найбільше.
Не оминули запитати про враження від сюрпризу у театрі і військових. Окрім іншого, вони діляться, їх мотиватор боротися – кохані люди.
Це дійсно важливо, це потрібно трошки відволікатися. І будучи в відпустці вдома, от, були запрошені в театр з коханою жінкою. Нам дуже приємно, велике дякую. Це трошки змушує, знаєте, трошки, ну, от, ну, як це сказати, може стати знову людиною. От, ну, за це велике дякую. І нам дуже приємно, що про нас не забувають, пам'ятають. Так що всіх зі святом.
Кожна родина військового має свої історії та сміливі рішення, як от у пані Марини і Романа. Жінка поїхала до коханого прямісінько на поле бою.
Коли дзвонить дружина або присилає смс-ку, це дуже важливо і підіймається бойовий дух. Після цього хочеться далі боронити та воювати та захищати наших рідних.
Це було у березні, і це було напередодні Дня весни. І я кажу: "Ромчику, я з тобою дуже скучаю, чи можу я до тебе приїхати?" Він сказав, що зараз стоїть у маленькому містечку, яке називається Щастя. Тому я їхала за своїм щастям у день весни.
Повертаючись до джаз-мюзиклу, глядачі залишились задоволеними і додають, що театр – це осередок доброго настрою та затишку.
Очень важно, и мы хотим уважить вас, замечательные люди, что вы пригласили, что мы будем находиться и радоваться, и сердце наше будет радоваться.
Очень хорошо, что восстановили новую сцену здесь, в Горьком. Я когда была маленькая, вот я прохожу сейчас, я сюда ходила на танцы. У меня тоже такие приятные воспоминания. Мы подходим, а дворец весь светится. И это так приятно. И дай бог, чтобы так все и продолжалось. И большое спасибо тем, кто устраивает нам такой праздник.
Підтримуйте своїх рідних у складний для країни час. Вони потребують нашої уваги. Танго – один із найцікавіших та найбільш яскравих за емоціями видів танцю. Навчають та навчаються танго і у Кам'янському. Як відбуваються заняття та який на них градус любові, дивіться у нашому спецрепортажі Альони Руденко.
Калесіта, камінада, мілонга. Ні, це не урок з іспанської мови, а просто ми знаходимося в танцювальному клубі з аргентинського танго «Анкор». Танго – танець пристрасті й любові, тож недаремно наш сьогоднішній сюжет присвячено одному з найромантичніших свят – Дню всіх закоханих. Ідея створити танцювальний клуб у рідному місті в Георгія Поповіченка виникала давно, але втілити її вдалося 2 роки тому. Для чоловіка «Анкор» наче дорога дитина. Тут займаються, проводять зустрічі та вечірки, а ще готуються до змагань, полишаючи всі життєві турботи за стінами клубу.
Аргентинское танго, это, скажем, скорее всего, не как танец, а это диалог между мужчиной и женщиной. То есть это в паре происходит диалог. Чем привлекателен этот танец танго? Тем, что он постоянно Импровизация, то есть нету заученных движений. То есть каждый партнер каждый раз делает свой танец.
Тренер Сергій Мирний на заняття приїздить з Дніпра. Танго науковець за професією займається 10 років. Не дивно, що до занять Сергій підходить структуровано та виважено, пояснюючи кожен рух, а також звертаючи увагу на музику та історію пристрасного танцю.
Танго зараз ділиться на два напрямки, тобто є соціальне більше та есценаріо, сценічне. Аргентинське танго – це вертикальне проявлення горизонтальних бажань. Ну, це так скажемо. Танго для мене – це відносини між людьми, в першу чергу. Тобто, по-друге, це музика, і по-третє, це вже там техніка, танцю і інше.
Не хвилюйтеся, якщо ви вперше на паркеті. До новачків у тренера особливе ставлення. Сергій запевняє, вчитися танго можна все життя, але щоб вивчити базові кроки, знадобиться не менше 3 місяців.
Ми більше за безпеку на танцполі, тому новачків всі бачать, всі до них ставляться ввічливо, всі розуміють і ніяких проблем не відбувається.
На окрему увагу заслуговують змагання з аргентинського танго, які відбуваються по всьому світі. На відміну від бальних танців, де окремо оцінюється танець і костюм, у танго головне – техніка, яка найкраще відпрацьовується на танцювальних вечірках – мілонгах.
Змагання у нас також є, вони проводяться і по сценарію, і по соціальним танцям. Відбіркові тури проводяться у нас і в Турції найближчі, і в Італії, і в Польщі, всюди. Тобто потім ці кандидати відбираються на світові змагання. Оцінюється більше техніка і взаємодія в парі.
Наталія займається танго вже 10 років, тому може дещо підказати новачкам. Аналітикиня за спеціальністю. Жінка ділиться, цей танець впливає і на комунікацію, і на поставу, та й взагалі надає друге дихання.
Прийшла теж випадково в здоровій об'яві. Я шукала собі фітнес, прийшла і покохала цей танок, тому що дуже чудова музика, мені дуже це подобається. І ще мені подобається, що воно змінює дуже сильно наше життя. І у нас є можливість почути себе жінкою, красунею. Тому що коли ми збираємося на вечірки танцювальні, де ми танцюємо танго, дівчинка вдягає гарне вечірнє плаття, гарне вбрання, гарна зачіска, і ти відчуваєш себе королевою.
Не менш важливу роль для занять відіграють правильний одяг та взуття. Він повинен бути легким та зручним. Для тренування жінкам можна одягати й штани. Головне, щоб вони дозволяли вільно рухатися.
Дуже важлива частина – це наше взуття. Воно достатньо таки дороге, але спочатку можна придбати звичайні туфлі для бальних танців, соціальних танців. Вони теж підходять, вони зручні. Відміна від танго-туфель, хіба що в плотності підошви танго-туфлі краще підтримують ногу при танцюванні. В них не така м'яка підошва, як в туфлях для бальних танців.
І тому зручніше танцювати.
Майже 2 роки займається у клубі Ганна. Танці її захоплення, а в танго вона знайшла свою стихію.
Женская партия состоит в том, что тут не надо знать никаких элементов. Тут нужно просто расслабиться, просто научиться ведению, просто вот чувствовать своего партнера, как он ведет, и идти за ним. Он предлагает куда-то тебе идти, ты идем. Нужно обладать техникой, нужно обладать какими-то там навыками, естественно, да. Но как бы суть танца в этом. Куда бы меня партнер не пригласил на какое движение или там какой-то элемент, я всегда с радостью принимаю это предложение, всегда иду и получаю удовольствие.
Ганна зізнається, їй подобаються всі три напрямки танго – мілонга, вальс і, власне, танго, бо кожен відкриває душу в різних емоціях, як то веселощі, виваженість чи пристрасть.
А танго меня очень изменило за это время. Научила коммуникабельности, оно научила чувствительности, научила эмпатичности какой-то, научила вот как-то держаться по-другому себя, да, вот как-то я художник по профессии, я интровертный человек по своей сути. Танго меня сделала более немножко экстравертней.
Для Олени тільки четверте заняття у клубі. Каже, переглядала багато відео, а потім вирішила зробити реальний крок назустріч танцю.
Танец такой страстный, эмоциональный, контактный. Решила попробовать. В принципе, мне очень нравится. Приходите, надо все пробовать в жизни. Жизнь короткая, поэтому мы всех ждем.
Ось так, у ритмі танго наші герої проживають одразу два життя – за себе і за партнера чи партнерку. Нехай це буде тільки в танці, але така співзвучність точно варта уваги. Бо хтось завдяки танго відкриває для себе нові знайомства, хтось на паркеті знаходить другу половинку і створює родину. Але життя точно не буде колишнім. Це і є магія танцю, який об'єднує любов.
Ну і закінчимо підсумковий випуск на творчій хвилі. Минулого тижня на сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбулася зворушлива музична подорож з оркестром, хором та солістами з Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика. Про красу української пісні та зворушливість живої музики наш наступний сюжет.
Це вже не вперше диригент, оркестр, хор та солісти музичного коледжу імені Мирослава Скорика об'єдналися воєдино, щоб створити на сцені феєрію українського музичного світу під назвою «Країна мрій». Перша концертна програма запалила душі кам'янчан минулого року. Далі були не менш успішні виступи у Верхньодніпровську, Дніпровській обласній філармонії і навіть тепла зустріч наших музикантів у Жовтневому палаці в Києві.
Програма складена з того, що я дуже люблю. Я її складав, коли йшов ввечері вулицями Кам'янського. Це дуже романтично звучить, але це правда. Ти йдеш ввечері Такий був осінній вечір, я надихався музикою, яку слухав. І це була музика ретро українська. Це пісні Івасюка, це пісні Поклада, це багато тої української естради, про яку казав, яка, на жаль, зараз забута. І я думаю, що через відродження інтересу до неї ми можемо насправді досягти певного ренесансу.
Програма складається як із відомих, так і забутих ретро-хітів української естради. Саме цей момент, за словами Романа Трофіменка, допомагає усвідомити, серед якого музичного багатства, часто несправедливо забутого, живе українська нація. А за рахунок більше ніж 80 музикантів на сцені задум диригента вдалося реалізувати якнайкраще.
Колектив об'єднані насправді і дорослі досвідчені музиканти, і студенти. І цей проект дав поштовх тим же студентам Кам'янського музичного коледжу досліджувати, вивчати ось цей пласт української музики, який був для нас прихований. Загалом ця ідея, вона з'явилася в мене десь рік тому, саме через оцю любов. Любов до свого рідного і через прикре відчуття того, що ми забули насправді шедевральні речі.
Своєрідна мить єднання відбулася ще на початку концерту. Під час виконання гімну України вся переповнена глядацька зала встала з перших акордів. Не дивно, що із теплими коментарями слухачі не забарилися.
Музика завжди має лунати у нас всередині, тому приходимо в це файне місце, ну, як мінімум декілька разів на рік, щоб напитатися цією енергією і зберігати її якийсь час в собі.
Сьогодні дійсно важливо підтримувати один одного, підтримувати в такий важкий час, підтримувати своє ментальне здоров'я. Ну, по-перше, це наші колеги, наші друзі. Тому ми вирішили сьогодні нашою командою прийти на їхній концерт, отримати насолоду.
Разом із мамою Анною завітав на концерт і восьмирічний Зорян. Хлопчику атмосфера заходу знайома. Вже 3,5 роки він займається в одній із музичних шкіл Кам'янського за класом ударних інструментів. А до театру прийшов, щоб підтримати свого викладача, який грає партію саксофону.
Я прийшов на концерт, щоб насолодитися справжньою українською музикою. Бажаю, щоб мій вчитель гарно зіграв на концерті.
Подорож країною мрій завершилася цілковитою перемогою живої музики над серцями кам'янчан. Овації, квіти та гра на біс стали підтвердженням цього світлого факту торжества творчості.
Це всі новини у підсумку подій минулого тижня. Бажаю, щоб наступний потішив усіх ефективною роботою. Накопичуємо на вихідні сили, бережемо себе і налаштовуємось на позитив. На все добре.